Всім привіт! В попередніх трьох відео ми вивчили відносно непрості теми про функції вищого порядку, функціональні типи і лямбда-вирази. Тому на цей раз для відпочинку просто розглянемо невеликі фішки для роботи з функціями в мові програмування Kotlin. Поїхали! Ми вже знаємо, що функція – це іменований блок коду, у якого можуть бути як вхідні дані, які називаються аргументами функції, так і вихідні дані, це результат роботи функції. Зазвичай функція об'являється наступним чином: ключове слово fun, потім назва функції, далі в круглих дужках перелік аргументів через кому і в кінці кінців результат. Наприклад, зараз ви бачите функцію з назвою createTree. Ця функція створює текстовий рядок, який візуально буде виглядати як дерево з однакових символів. Символ можна вказати в ось цьому аргументі, а висота дерева задається ось цим аргументом. Потім ця функція викликається тут, і результат друкується на екрані. Можемо запустити програму і подивитись, як це виглядає. Чуть-чуть нагадує ялинку. Ну а що, скоро новий рік все-таки. Окей, повернемось до функції createTree. Давайте от поглянемо на виклик цієї функції і спробуємо здогадатись, що означають ось ці два параметри – число десять і символ зірочки. Взагалі добре, що у нас перед очима знаходиться сама функція. Тому так, ми можемо відразу глянути, що перший параметр – це висота дерева, а другий параметр – це символ, за допомогою якого дерево малюється. Але чи так легко це буде зрозуміти, якщо я сховаю функцію десь внизу? В результаті код програми, от його читати доволі складнувато. Ми не можемо просто так взяти і сходу зрозуміти, за що відповідає той чи інший параметр. Виходить, є проблема. Але в мові Kotlin є і рішення для цієї проблеми. Рішення називається іменовані параметри. Замість того, щоб просто перелічувати всі значення через кому, тут є можливість записати виклик функції трошки іншим способом. А саме, можна написати ім'я аргументу функції, потім знак дорівнює і далі значення для цього аргументу. Те ж саме можна зробити з другим аргументом. Далі можна навіть записати кожен аргумент на новому рядку коду приблизно ось таким способом. В результаті нам не потрібні тепер взагалі там ні дивитись на функцію не треба, і підказки ніякі викликати не потрібно, тому що ну от прямо в коді написано, що, наприклад, число десять – це висота дерева. Код стає більш зрозумілим і читабельним для нас, як для розробників. Таким чином, ми познайомились сьогодні з першою фішкою, яка спрощує життя, а спрощує читання коду.
Йдемо далі. З минулих відео ми знаємо, що значення для аргументів функції треба записувати в тому самому порядку, в якому аргументи об'явлені в самій функції. Тобто, якщо перший аргумент – це число, висота дерева, другий аргумент – символ дерева, то в такому ж порядку треба всі ці аргументи перелічувати і ось тут, там, де викликається функція. В принципі, це логічно. Але таке правило можна порушити, якщо використовувати іменовані параметри. Я можу в будь-який момент взяти і поміняти їх місцями, і код програми при цьому, само собою, скомпілюється. В терміналі бачимо таку саму ялинку, як і при попередньому запуску. Загалом дуже рекомендую користуватись іменами для аргументів функцій. Ця фішка доволі сильно полегшує подальше читання і розуміння вашого коду. Далі наступний момент. Він стосується безпосередньо аргументів функції, там, де вони об'являються. Зараз кожен аргумент складається з імені, потім пишеться двокрапка і тип аргументу. У нас це число int і одиничний символ char. Але окрім всього цього, в мові Kotlin є додаткова можливість відразу вказати значення для аргументів через знак дорівнює. Все, що йде після дорівнює, це будуть так звані значення за замовчуванням. Наприклад, нехай у нас висота дерева буде дорівнювати шість. В результаті це дозволяє викликати функцію без аргументу висоти. Давайте це зробимо. Значить, перший виклик залишимо як є, тобто тут все так же нехай друкується відносно висока ялинка з десяти рядків і з зірочками. А далі трошки нижче буде наступна ялинка, наступне дерево. Викликаємо createTree тільки з іншим символом. Ну і не забуваємо надрукувати друге дерево на екрані. Тепер запускаємо програму знову і бачимо в терміналі дві ялинки. Одна велика з зірочками і друга трошки менша, всього шість рядків тут, тобто це якраз таке значення, яке вказане за замовчуванням в аргументах функції. Супер. Їдемо далі. А наступне, що треба сказати, значить, ті аргументи, котрі мають значення за замовчуванням, їх бажано переносити в кінець функції. З цього правила взагалі є виключення, це якщо у функції є також ще й аргумент з функціональним типом, тобто лямбда. Тоді зазвичай такий аргумент ставиться в самому кінці. Це потрібно для того, щоб при виклику функції можна було лямбду винести за межі круглих дужок. Коротше кажучи, спочатку повинні йти аргументи без значень, потім аргументи зі значеннями і насамкінець аргумент з лямбдою, якщо він є.
В результаті такий підхід дає один плюс, ви можете викликати функцію як завгодно, і з назвами аргументів, і без назв, якщо захочете, там пропускаючи ті аргументи, у яких вже зарані є задані значення. Ну і якщо лямбда ще й присутня, то вона пишеться в самому кінці. От якось так. В принципі, у нас тут ніякі лямбди не потрібні, тому обійдемось без них. Далі наступна фішка. Іноді програмістам доводиться писати короткі функції. Наприклад, в ось цій програмі тут є такий код, який змінює колір тексту в терміналі. В даному випадку це код зеленого кольору, ну тому що дерева вони зазвичай зелені. Правда, по самому коду це не видно. І якщо хтось зі сторони гляне на всю цю жесть, то можна і не зрозуміти, що тут відбувається. Відповідно, давайте краще створимо окрему функцію, яку назвемо як greenText, тобто текст зеленого кольору. Або навіть можна цю функцію зробити extension функцією і назвати її toGreenText. Тоді на виході з функції теж буде текстовий рядок, тільки вже пофарбований. Отже, код функції. Просто беремо і копіюємо всю цю жесть і пишемо далі return і контрол V. І також замінюємо tree на this. This – це якраз оригінальний текстовий рядок, на якому буде викликатись ця extension функція. Далі залишається викликати функцію, написавши tree крапка toGreenText. Ну і все. Такий от код більш схожий на людську мову. Читати його простіше. Принаймні зрозуміло по назві, що ми беремо результуюче дерево і фарбуємо його в зелений колір. Отже, в цій програмі у нас з'явилась коротка функція, яка складається з одного рядка. Для таких функцій в мові Kotlin є окремий спрощений синтаксис. По-перше, видаляємо тип даних, він буде виводитись компілятором неявно з ось цієї інструкції. По-друге, видаляємо ключове слово return. По-третє, видаляємо фігурні дужки, вони нам теж більше не потрібні. Ну і по-четверте, пишемо знак дорівнює між заголовком функції і її кодом. Готово. Тепер ця функція займає не три рядки коду, а всього-навсього один. Буквально вся функція, включно з назвою і кодом, вона помістилась на одній лінії. Такі от справи. Ну і що, давайте запустимо програму на всяк випадок. В терміналі обидві наші ялинки друкуються. Все зашибісь, нічого не поламалось. Залишається на сьогодні остання фішка. В минулих відео ми вже вивчили, що будь-яка функція має фіксовану кількість аргументів, там нуль, один, два, три штуки і так далі. Якщо функція об'явлена з двома аргументами, то всі два аргументи, значення для них треба вказувати, коли функція викликається.
Далі, сьогодні ми познайомилися зі значеннями за замовчуванням, які можна прописати для деяких або там навіть для всіх аргументів функції. Таким чином, сьогодні виявилось, що кількість аргументів при виклику функції тепер може бути меншою, ніж об'явлено в самій функції. Далі, зараз ми дізнаємось, що насправді функцію можна викликати навіть з більшою кількістю аргументів, ніж вказано в самій функції. Це можна зробити за допомогою так званих vararg-аргументів. Кожна функція може мати максимум один vararg-аргумент. Цей аргумент, як правило, об'являється в самому кінці, останнім, і робиться це за допомогою ключового слова vararg. Єдине виключення тільки, воно знову пов'язане з лямбдами. А в такому випадку зазвичай роблять так, щоб спочатку йшли звичайні аргументи, потім аргументи зі значеннями за замовчуванням, потім vararg-аргумент і далі лямбда, якщо є. В нашому випадку лямбди немає, тому vararg-аргумент буде останнім. Будемо використовувати цей аргумент для того, щоб розвішувати новорічні іграшки на ялинці, на нашому дереві. В результаті ми тепер можемо при виклику функції передавати кожен раз різну кількість аргументів. По суті, всі аргументи в кінці функції, починаючи з третього, це будуть іграшки, перелічені через кому. Також один нюанс тут є. А якщо для vararg аргументу прописувати його назву, то в цьому випадку всі значення необхідно передавати як масив. Зазвичай це масив, який створюється за допомогою функції arrayOf, але не завжди. Якщо у вас виникають помилки з таким масивом, то тоді треба глянути на тип vararg аргументу. В нашому випадку тип називається char. Відповідно, замість arrayOf пишемо char arrayOf. Таке буває з примітивними типами даних, їх взагалі небагато. Наприклад, це в основному числа, там integer, long і так далі. Ну і одиничні символи. Char, вони теж в цьому переліку є. А повний список примітивних типів та їх масивів ви зараз бачите на екрані. Також є ще один нюанс для випадків, коли, припустимо, от масив даних для vararg аргументу приходить з іншого місця. Ну, наприклад, об'явимо окрему змінну toysList. Далі напишемо listOf і перенесемо сюди список всіх іграшок. Тут просто так вже список не можна назначити напряму до vararg аргументу. Для цього треба, по-перше, конвертувати список в char array, ну або в звичайний масив, якщо тип даних не примітивний. А конвертація сама по собі не складна, тому що існують готові extension функції для цього, наприклад, toCharArray. А також є функція просто toArray, ну і так далі і тому подібне.
Після цього є два варіанти. Перший варіант: можна написати ім'я vararg-аргументу і знак дорівнює. Ну і другий варіант: замість імені аргументу можна використати так званий spread-оператор. Це символ зірочки перед самим масивом. Цей оператор розгортає всі елементи масиву, передаючи їх до vararg-аргументу. Додатковий плюс spread-оператора в тому, що після нього через кому можна додати ще декілька елементів, якщо ви вдруг захочете. Окей, а залишається повісити іграшки на ялинку. Всередині функції з vararg-аргументом тут фактично цей аргумент виглядає як масив. Доступ до елементів відбувається по індексу, нумерація з нуля, само собою. В принципі, можете спробувати зараз самостійно розвісити іграшки на ялинку, а так далі вважайте, що починається бонусна частина відео. Зараз познайомимося з купою нових для нас цікавих extension функцій і не тільки. Для початку нам треба знайти всі позиції, де малюється дерево, це щоб зрозуміти, куди можна повісити іграшки. Використовуємо для цього функцію mapIndexedNotNull. Ця функція може одночасно перетворювати дані і фільтрувати їх, якщо з блоку коду повертати значення null. Також в цьому блоці коду одночасно доступні індекс елементу і сам елемент, символ з текстового рядка. Отже, перевіряємо. Якщо символ не пустий, тобто якщо це не пробіл, наприклад, і не перехід там на наступний рядок і так далі, то тоді повертаємо з блоку коду індекс. А інакше повертаємо значення null. В результаті на виході ми отримаємо список позицій, список індексів, куди в теорії можна повісити іграшку. Далі цей список перемішуємо випадковим чином за допомогою окремої функції shuffled. До речі, до цієї функції можна ще й прописати randomizer, random, тільки його треба імпортувати, вибравши зі списку і натиснувши Enter. Вибирати потрібно randomizer з ось таким імпортом kotlin крапка random крапка random. Далі цей рандомайзер, нехай він ініціалізується нулем. Це в результаті стабілізує розвішування іграшок для кожного запуску функції. Тобто виглядати все буде випадково, але результат все одно буде однаковий для кожного запуску. Окей, їдемо далі. Наступний крок: об'єднуємо попарно список індексів, об'єднуємо їх з іграшками. Це можна зробити через функцію zip. Тільки у нас vararg тип для іграшок використовується, він фактично є масивом, а нам для функції zip потрібна колекція. Тому конвертуємо масив в список.
Ну і останній крок. Запускаємо цикл for each, в якому відразу виконуємо операцію деструктуризації для кожного об'єднаного елементу. З першого списку у нас приходить індекс, а з другого списку, який ми об'єднали з першим через функцію zip, тут приходить іграшка. Про деструктуризацію ми раніше вже говорили в одному з минулих відео. Якщо коротко, то ось ця функція zip, вона створює список з парами елементів, а кожну пару можна розбити на два окремі елементи, що ми тут, в принципі, і робимо. Залишається замінити символ по індексу на символ іграшки. Що ж, тут, коротше, є одна проблемка з тим, що текстові рядки – це немутабельні типи даних. Тому давайте спочатку перетворимо текстовий рядок в спеціальний тип StringBuilder. Цей тип мутабельний. А тому всередині for each ми зможемо виконати заміну mutable tree крапка replace. Перший аргумент – це індекс, другий аргумент – індекс плюс один, тому що ми заміняємо один існуючий випадковий символ. І третій аргумент – це сама іграшка, тільки конвертована в текстовий рядок. Додатково можемо зафарбувати її в який-небудь там червоний колір. Для цього давайте зробимо копію функції toGreenString, а назвемо її colorizedToy. Та поміняємо спочатку код всередині з тридцять два на тридцять один, це буде якраз червоний колір, а потім відразу після символу назад змінимо код на зелений, це щоб випадково ялинка сама по собі не стала червоною. Далі викликаємо цю функцію для іграшки безпосередньо перед заміною. Наостанок, щоб все працювало без помилок, то треба проходити по індексам в оберненому порядку від кінця. Чому так треба робити? А тому що при кожній заміні буде зміщення от всіх наступних символів, оскільки текстовий рядок з іграшкою з червоним кольором, от тут більше символів знаходиться, ніж було спочатку до заміни. Тому перед циклом for each додаємо спеціальну функцію для сортування даних в оберненому порядку. І у якості ключа для сортування беремо саме індекс в текстовому рядку. От і все. В самому кінці з функції повертаємо mutable tree крапка toString. Готово. Запускаємо програму на виконання. В результаті маємо на виході ось таку ялинку, на цей раз з іграшками. Такі от справи. Отже, в цьому відео ми, в принципі, не тільки познайомилися з фішками для роботи з функціями, такі як значення для аргументів за замовчуванням, іменовані параметри, vararg-аргументи і скорочений запис невеликих функцій. На додачу ми подивились на ось такий приклад використання ланцюжків з декількох функцій для трансформації колекцій. Загалом пропоную навіть вам у якості домашнього завдання самостійно сісти і розібрати весь цей код більш детально, як він працює.
На сьогодні в мене все. Дякую за увагу, бувайте здорові і удачі!